Трьох зрадників із Бучі, які співпрацювали з росіянами, відпускають під заставу понад 900 тисяч гривень. Такий запобіжний захід Києво-Святошинський районний суд Київської області обрав для трьох мешканців Михайлівки-Рубежівки. Це такий населений пункт в Бучанському районі. Що робили ці пани, друзі? У березні 22-го під час окупації Михайлівки-Рубежівки троє місцевих мешканців, а це Володимир Узбек, Стефан Слабинський та Андрій Олефієць, за даними слідства, робили наступне. Співпрацювали із російськими військовими, коли ті були там, передавали окупантам награбоване майно, надавали ворогу у користування викрадені автомобілі, використовували ці автомобілі для перевезення зброї та боєприпасів і застосовували насильство до місцевих, які не погоджувалися співпрацювати із армією Російської Федерації. Тепер ці пани на свободі. Клас. Попри все це, суд ухвалює рішення, яке суперечить здоровому глузду. І ми вимагаємо разом із нашою спільнотою, аби це свавілля закінчилося ґратами. Обвинуваченим дозволили наразі вийти під заставу. Як повідомила правозахисна ініціатива «Правотворець», в умовах воєнного стану можливість виходу під заставу обвинувачених у держзраді має бути виключена. Та кого це гребе, друзі? Тим часом бойовий генерал, який не сидів на КСП, а разом із своїми бригадами брав безпосередню участь у боях, генералу Галушкіну не змінили в запобіжному заході. Він залишився в стінах суду за обвинуваченням.